Привіт всім! Настав час вибрати і цю картоплю. Зараз скошу ось це бадилля, воно то, можливо, і заважати і не буде, але зручніше, як воно лежатиме на землі. І подивимось, який же урожай виріс в цьому році. Бо в цьому році такі собі умови для вирощування. На ранній картоплі сильно це й не завадило їй вирости. В принципі, нормально. Подивимось, як буде з пізнішою. Можливо, також все буде доволі непогано. Ось так тепер виглядає ділянка з картоплею. Зараз будемо починати вибирати. Ну а копати будемо так, як і ранню. Використовуватимемо мотоблок. Спарта вже зі своєю роботою справилась, тепер поганяємо yanmar. Нічого не змінюючи, так само, як і ранню будемо копати. В принципі, свою роботу робить, ділянка не така велика. Та й часу там були деякі ідеї, щоб щось доробити. Але часу на це не було. Ну, в принципі, і так справляється. Тому зробимо в цьому році так точно так само, як і на ранній. Якщо в майбутньому буде потрібно там чи більшу ділянку викопувати, можна зробити так, щоб пришвидшити всей цей процес. Варіантів купа. Все можна зробити, доробити. Да, картопля на початку наче й непогана. Зараз, думаю, тут є ще один отвір. Розширити їх максимально. І буде ще дужче розпихати. І думаю, буде краще. Ну, зараз це подивимось. Так, ось так це буде працювати. Максимально розширено. Зараз покажу, що з цього виходить.
Так, на максимально розширених виходить взагалі все чудово. Вся картопля зверху. Ну, щось там є в землі, ну, лопатою як копаєш, також воно там є. Навалив трошки обертів на двигуні, пішов швидше. Трошки як зачіпляється тут в глибині за тверде, починаю його трошки стягувати в сторону або загрібатись. Ну, в принципі, не критично. Доволі рівно ще вийшло пройти. Картопля начебто непогана. Також непоганих розмірів, як і рання. Але в корчах не скажу, що її аж дуже багато. Можливо, на це повпливав трошки приморозок. Ну, думаю, нам буде достатньо. Є один такий великий плюс в тому, що підгортач стоїть спереду, тому що коли е, зачіпляється носком за тверду землю, мені не потрібно його піднімати на спину. Я просто до землі трошки прижимаю зад мотоблока, і виходить так, що спереду піднімається ця лапа. І, в принципі, навантаження абсолютно ніякого. Це в рази легше, ніж копати лопатою. Та й, в принципі, якби ззаду е, стояло це рало, то приходилося підсмикувати, коли чіплятиме в глибині цю тверду землю, приходилося підсмикувати все на спину. А так, виходить, я тільки прижимаю його. Тобто це для мене це легше. Нехай це можливо, можливо, там можна було вперед включити і третю, і взагалі б розкидали цю картоплю аж на сторону. Але мене задовольняє так. Так, дивіться, щоб у відрі був орієнтир. Картопля дуже гарних розмірів.
Тому, в принципі, немає на що скаржитись. Ну і ось, наприклад, чи правду я кажу, що вивертає повністю всю картоплю, то вся картопля ось отак отут зверху. Вологи в цьому році дуже-дуже мало. Один раз тільки тут трошки поливались, а дощів не було взагалі. Там один проходив, і то незначний. Тому такий результат, в принципі, нас радує. І ось також корчик. Все і зверху. Так, ось де другий рядок. Не густо, зато картопля гарна. Думаю, в наступних буде точно так само. Ось тут тільки такий нюанс. Бачите, тут крупніша. А ось під краєм, де не було фацелії, вона все одно поменше. Ну, а так, в цілому, все дуже і дуже добре. Ну і різаної картоплі немає взагалі. Її просто вивертає, не травмує, і все дуже і дуже чудово. Бо як копав лопатою, то був такий нюанс, що процентів десять лопатою я завжди перерізав. Ось яка бомба. Є ось і горох.
Так, дивіться, тут два рядки останніх. Садилося після приморозка в розрахунку на, на те, що на цих рядках після приморозку буде поганий врожай. І цим ми підтягнемо. Тут просто горох. Дощу не було. І та, що трошки зачепив приморозок, вийшла набагато кращою, ніж ось ця. Тут взагалі таке собі, знаєте, ну, є то деякі трошки покраще. Але в основному горох. Ну, оцю ось будемо вважати за кращу. Ну, а тут ось така. Ну, вона, в принципі, як для харчування, то й нормальна. Ну, але проти тої це горох. Хоча сорт однаковий з тим, що сьогодні копали перші рядки. Якщо сподобалось відео, поставте свій лайк. Дякую всім за перегляд.